Привіт, дорогі! Нехай Господь оберігає. Дуже хочу записати вам це відео і запросити вас на хлібоприломлення. Неймовірні хлібоприломлення, на яких ми разом пізнаємо Бога, читаємо Біблію, ділимось откровеннями, дивимося Слово, яке дає нам розуміння, який Бог, яке будує ось ці правильні стосунки з Господом. Тому обов'язково приєднуйтесь. Щоб приєднатись, просто залиште коментар під цим відео або залиште свій нік, номер телефону. Я з'єднаюсь з вами і додам вас у телеграм-групу, де проходять ці неймовірні хлібоприломлення. Я вас запрошую, я щойно із такого, ми почали о 10-й, закінчили ось саме зараз, і я дуже наповнена, я дуже вдячна, що в моєму житті є церква, є Слово Боже, є люди Божі, що є така неймовірна духовна сім'я, де ми всі разом збираємося, проламуємо цим хліб, ділимося своїми откровеннями, читаємо Біблію. Це наповнює, це ніби відкриває другий подих, коли навколо підвищений рівень небезпеки, коли тривоги, ракети, а ти видихаєш, тому що ти пізнаєш Бога. Тому приєднуйтесь обов'язково і залишайте якийсь коментар під цим відео, і я обов'язково вам напишу. Нехай Господь оберігає, захищає вас під час цих тривог і нехай оберігає вас, ваших рідних в такий важкий для нас всіх час. З Господом!